Задавати питання, хто найніжніший в світі, безглуздо. Звісно, що це жінка. Отже, гумореска "Дружина". Найпрекрасніша істота в цьому світі – жінка. І щебече, наче пташка, виспівує дзвінко, а тендітна, мов метелик, розправляє крила. Але є таке поняття, як жіноча сила. Марафон після роботи з першої хвилини. Облітає, наче Боїнг, ринки й магазини. Торбами нав'ючена летить до садочка, щоб маленького забрати до 6 синочка, і галопом, як коняка бігає по колу, поспішає, бо о 6-й вже музична школа. Поки дитятко при нотах мінори вивчає, 310 справ зробити жінка устигає. Як вдається їй попасти на батьківські збори, відшукати для доньки два художні твори, внести гроші на рахунки для Київенерго, заплатити за квартиру, вистоявши чергу, вдома все поприбирати й підлогу протерти, наварити супу, каші, дерунів натерти, для сім'ї суху білизну всю попрасувати, а дитячі іграшки з кутків позбирати. Після цього виглядати треба ще з ефектом. Посміхатися, радіти, брати інтелектом. І не просто так, а наче зібралась на танці в сексуальному халаті, на підборах капці. Бо додому чоловік, як прийде з роботи, має на собі відчути трішечки турботи. Він замучений, як завжди, робить важку справу. На вечерю хоче мати дуже смачну страву, щоб кохана була поруч, почухала спинку, приголубила і поклала собі на колінко. Котик ласки потребує, втіхи, поцілунків. Також не викреслюйте інтимних стосунків. Спробуйте життя буденні й нелегкі сторінки уявити хоч би раз із погляду жінки. Скільки ж в ній натхнення, сили та ентузіазму, наш би брат дійшов до ручки або й до маразму.
Намагайтеся увагу любій приділяти. Каву зранку на підносі у ліжко подати, дарувати завжди квіти і вірші писати, на руках її носити і допомагати, щоби ваша жінка мала до сім'ї завзяття і за те оберігала родинне багаття. Лиш тоді вона розквітне, як весни вінок. Будемо, давайте, хлопці, берегти жінок.
Берегите женщин, берегите женщин, женщин берегите.